Друзі, всім привіт! Зараз ми знаходимося з вами на новій арені Ф К «Лівий берег», яка проходить фінальні етапи підготовки до змагань у першій лізі. І сьогодні тут ми з вами зустрінемось з новим головним тренером професійної команди Віталієм Перваком. Віталію Миколайовичу, доброго дня! Дуже рада вас бачити. Дякую, що знайшли час на інтерв'ю. Сьогодні ми зустрілися з вами, щоб познайомити вас ближче з нашими уболівальниками та глядачами, а також задати вам низку питань, які цікавлять наших фанів.
Добрий вечір.
Професійна команда футбольного клубу «Лівий берег» відновила свою діяльність майже після року паузи, а ви стали її головним тренером. Наскільки мені відомо, це перше ваше призначення на посаду саме головного тренера. Розкажіть детальніше, як це відбулось і чи були ви здивовані цій пропозиції, і наскільки швидко погодились відразу, чи були якісь сумніви?
Ну, відбувалося таким чином. Микола Миколайович Лавренко, президент футбольного клубу «Лівий берег», мені задзвонив, запросив на зустріч. Так, в розмові я так зрозумів, до чого він веде. Так потихеньку, потихеньку підводить, підводить, підводить. І я вже, знаєте, почав думати про це. Але коли вже так, ну, пішла розмова конкретна, я погодився і приступив до роботи.
Зараз перед вами стоїть нелегке завдання зібрати сильну команду для змагань у першій лізі майже з нуля. Як втілити це завдання під час сезону?
Вона не з нуля, я би не так сказав би, що з нуля, тому що інфраструктура футбольного клубу на самому високому рівні, жодних проблем немає от на сьогоднішній день. Є проблема одна, що це ми так, комплектація команди, правильно? Всі футболісти, зараз багато футболістів, там скільки, якщо відсотків вісімдесят, то всі на контрактах в футбольних клубах. І, тобто ми, і ми потихеньку починаємо е, там десь видірнути, там запросити, поки футболіст ще не перейшов в якийсь футбольний клуб. І ми працюємо таким чином, так, тобто по одному, по два, по одному, по два. Ми так, от, знаєте, футбольну мову так сказали, дергаємо, дергаємо за ниточки. Е, футболісти, вони ж спочатку не, як сказати, вони не знають, куди вони їдуть. А я їм кажу, от чесно кажу, я їм в розмові кажу, от просто зайди в інтернет, подивись Лівий берег і швидко соглашайся. І все. І вони молодці. Тих, що я запрошував футболістів, вони, ну, так прислухаються. Деякі сказали, да, я їду. Знаєте, і так, і, і, вони кажуть, деякі, да, я знаю, хто, що таке Лівий берег, я їду. Все. І от, ну, вони тут знаходяться, приймаємо участь в турнірі.
Опять же, буду повторюватись, що у нас замало футболістів на сьогоднішній день. Але нічого, нічого. Працюємо.
Як ви тільки що сказали, що не з нуля, тому що футбольний клуб «Лівий берег» має сильну інфраструктуру. А розкажіть, які були ваші перші враження, коли ви приїхали в клуб, від тієї ж самої інфраструктури, від цінностей та філософії клубу?
Ну, я був дуже сильно вражений, і коли Микола Миколайович мене привіз, сам особисто привіз мене на цей стадіон і почав показувати і розказувати свої ідеї. Знаєте, так президент клубу тебе водить по стадіону, заводить тебе там в одну роздягальню, в другу роздягальню, показує. Знаєте, і так спочатку так, ну, дивишся на то все здивовано, що президент клубу, він знає все практично. От на стадіоні, де б він не був, він все знає. Але я ж пам'ятаю Миколу Миколайовича, що ми разом працювали в Олександрії, тобто я трошки здивований, але так починаєш пригадувати, да, пригадуєш по нашій минулій роботі, знаєте, то так думаю, ну, такий, як то Микола Миколайович в нас активно, активний, і він такий і є, і він молодець, скажімо так. Так що мене здивувала тільки інфраструктура, а більш нічого мене не здивувало. Тобто вона дивує не тільки мене. Ми коли на перше тренування тут в Манеж приїхали, е, опять же, ідея була Миколи Миколайовича. Він каже, покажи їм, їм стадіон. І це саме я, ми так, я їм показав тільки чуть-чуть стадіона тут біля воріт. Вони здивовані, вони всі, них, скажімо так, знаєте, вони хоч приблизно побачили, куди вони попали. Тобто, ну, це тільки початок нашого шляху, я думаю. Так що роботи у нас дуже багато.
Давайте заглянемо трохи наперед, що плануєте для команди після завершення Кубку П Ф Л? Почнеться весняна частина сезону і не буде вже таких подібних турнірів. Це будуть лише товариські матчі, і чи вистачить їх для того, щоб підготувати команду до першої ліги?
Ну, закінчиться турнір, і ми оприділимося з нашими футболістами, які на перегляді. Потім, а потім. Потім буде... Та він і зараз є, чого потім? Зараз у нас, знаєте, такий період, скажімо так, селекційна робота в довжиною п'ять місяців. шість, п'ять-шість місяців селекційна робота постійно йде. І ми вже трошки визначимось, нам треба створити колектив. Саме важке – це створити колектив, справжній колектив. Може бути набір футболістів, набір зірок, скажімо так, да? Але колектив – це саме, саме тяжке, це колектив. Тобто нам треба такий зібрати колектив, який зможе е, вийти і достойно почати, тобто, першу, грати в першій лізі.
Звісно, ми будемо добирати ще футболістів, і я так думаю, що і з прем'єр-ліги навіть футболісти до нас приїдуть з задоволенням. Так що почнемо свій шлях. А після турніру ми будемо грати товариські зустрічі, вже, може, трошки тепліше стане, і будемо десь до когось на виїзди їздити. Команди прем'єр-ліги, вони можуть грати по середах, тобто, наприклад, там субота-неділя в них тур, вони по середах можуть грати товариські зустрічі. Збірна наша України буде грати, буде перерва, будемо до когось проситися. Скажімо так, ну, так воно і буде. Так і буде, тут нічого нового і просто офіційних ігор не буде, але у нас тренувальна гра, вона все рівно грається на результат. Люба учбова гра на тренуванні у нас вона грається на результат. Ми працюємо на результат, по-другому не буде ніяк.
Ви, напевно, знаєте, що у Лівому березі дуже велика дитяча академія. Чи є у вас в планах догравати гравців з дитячої академії в професійній команді?
Є, є, звісно, що є. У нас зараз з нами тренуються і живуть на базі. Запорожан Сергій тренується, Літот Іван тренується, живуть на базі. Вони з нами збори проходять, але вони на рік чуть-чуть старші, да, чим академія, старша група. Але все рівно вони вихованці нашої академії, наскільки я знаю. Так що ми вже до цього, ми вже це робимо зараз. А за хлопчиками, ми за ними, звісно, ми за ними будемо наблюдати, дивитися і будемо підключати до нас. До нас. Обов'язково.
Як ви вважаєте, змінився рівень змагань П Ф Л за цей рік? І в чому ви вбачаєте рецепт збереження і відновлення українського футболу в воєнних умовах?
Професійна футбольна ліга, вона проводить чемпіонат на сьогоднішній день в тих умовах, які є. Я вважаю, що ну, нормально. Ну, рівень змагань він трошки помінявся. Там регламент в першій лізі, в другій лізі. Вони роблять все, що вони можуть. Тобто сам футбол, рівень футболу в першій лізі впав, то однозначно, то навіть не моя думка, то я, я вважаю, що всі так думають і всі знають. Змагання проводяться належним чином і на хорошому рівні. Завдяки нашим Збройним силам ми можемо грати в футбол, це саме головне.
А тепер давайте трохи поговоримо про вас, а не про команду. Розкажіть, хто свого часу вплинув на вашу тренерську філософію, хто був вашим кумиром?
Ну, тренерську філософію, скажімо так, я собі був футболістом, грав, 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 дав футбол, там в тридцять дев'ять років закінчив і так на такий, знаєте, стоїш, як то на дорозі, там вліво піти чи вправо піти, так. Ну, все, закінчив з футболом. Сергій там побув там трошки без роботи, скажімо так. Потім Сергій Іванович Ковалець мене запросив помічником в Олександрію. Скажімо так, повернув мене там, де я майже все життя футбол грав, знаєте, отак. І, і все, і так з того воно все почалося. Та й все. Нічого нового в нашому футболі, знаєте, так. Грав, грав, потім тебе хтось запросив, і ти вже якби тренер. А так воно, отак воно відбувається майже завжди.
За ким із світових та українських тренерів вам цікаво спостерігати зараз?
На сьогоднішній день мені цікаво спостерігати за Анчелотті, Карло Анчелотті. Я його книжку недавно прочитав, ну там автобіографія, як він гравцем був, там Серія А, там Мілан тренував, потім що він там, П С Ж, Челсі. Так цікаво просто стало. І ну, так, ну, стараюсь, ну, так, за ним наблюдати. Не за ним, ну, за грою команди, за ним, як він керує командою. І так, в нього так свої ідеї, в нього повна команда зірок, він там їх тренує, знаєте, це ну, цікаво. Просто цікаво, але ти ж там не знаходишся, ти ж не знаєш, що там говорять там і все таке. Але команда буває так грає, ну, по-різному, шикарно, скажімо так, грає, потім спад якийсь програли. Ну, це таке. А так, в українському футболі цікаво, от за моїм товаришем, от, ну, за Шараном, наприклад, от мені цікаво, як він там в Минаї працює з, з тренерським штабом. Там також в них свої умови, це зовсім друга команда. Ковалець Сергій Іванович, зараз Інгулець прийняв. Також буде цікаво, як він там, знаєте, в Інгульці буде працювати. Але це мої, скажімо так, ну, футбольні колеги-друзі, знаєте, я можу в будь-який момент до них перезвонити, запитати, і ніхто мені ні в чому не відкаже, я впевнений на сто відсотків. Так що, ну, таке він, знаєте, цей футбольна тренерська робота, вона така круговорот таких е, всяких е, відносин людських насамперед іде.
Назвіть три головні принципи Віталія Первака.
Три. Мені імпонує просто порядність до людей, з якими ти працюєш. З усіма. У мене є повага до всіх. І я відношуся по-чесному до всіх. Це саме головне.
А в тренерській роботі, да, от я футболістам, ми там, ми там працюємо два тижні, образно говоря. А я їх одне тільки прошу. Я спочатку просив, а потім вже вимагав і продовжую далі вимагати, що ігрова дисципліна. От і все. Дуже простий принцип. Ігрова дисципліна. Що б там не сталося, що б там не відбувалося на полі, там, з початку гри, там, в перерві, там, в другий тайм. Мені, мене цікавить ігрова дисципліна, саме головне. От і все. А за остальне я відповідаю. Ви робіть те, що я вас прошу, виконуйте те, що я вас прошу, а я відповідаю за результат. Все, хлопці поки що слухають.
Так, а зараз давайте перейдемо з вами до запитань від наших вболівальників, які я ще не встигла задати. І перше питання е, таке заключається в тому, що вас просять дати декілька порад молодим тренерам, як зростати в тренерстві від дитячої школи до дорослих команд професійного футболу.
Не, сама невдячна справа давати поради своїм колегам, знаєте, і тим більше я, що я там, я два тижні всього головний тренер, а я вже поради буду роздавати. Тобто, навчання, навчання. Я просто хотів би побажати всім тренерам, щоб вони були задіяні, як то знаєте, всі були при роботі, і це саме головне. А поради я не хочу їм роздавати.
Хто ваш улюблений супергерой?
Прямо ж супергерой
Так.
на сьогоднішній день. Генерал Залужний.
Хто вас мотивує та надихає в повсякденному житті та роботі? І які ваші захоплення у вільний час від футболу?
Надихає дружина, надихає донька. А вільний час – це просто відпочинок з сім'єю, знаєте, так відключитися від футболу, від нічого, так от, наприклад, там даєш вихідний, там, чи сам відпочиваєш, зіграли матч, да? Просто треба переключитися. Навіть футбол не дивлюся, чесно. Навіть не дивлюся футбол. Потім там день пройшов, і все стає на свої місця, потихеньку, свіжа голова вже, бо на емоціях можна багато чого наговорити футболістам. На, на емоціях можна багато футболів надивитися. Я був за один день, подивився п'ять футболів. І І я з- після того я зрозумів, що треба дивитися один-два матчі і не більше, знаєте, бо що занадто, то не здраво.
Е, які цілі ви ставите перед собою та командою на це півріччя до старту у першій лізі?
Завдання, та я е, завдання якби не для команди ставлю, знаєте, завдання ставлю тобто, для себе, скажімо так, і для свого тренерського штабу. Тобто набрати, ні, зібрати гарний колектив. Гарний колектив, а для цього потрібні якісні футболісти. От і все. І підготуватися, підготуватися до першої ліги. У нас, знаєте, вроді так кажуть, та часу багато, часу багато. А воно часу багато, але вже от ми працюємо два тижні, а вже два тижні немає. А так воно йде, йде, йде. І все, а футболістів треба збирати, збирати десь там. Так що працюємо.
І наостанок найбільш поширене запитання в наших соцмережах: чи триває наразі перегляд і чи можна на нього якось потрапити?
Ні, я вас розчарую. Перегляд, у нас нема такого перегляду, як дав Верес Рівне зібрав з усієї України. Ми такого не робимо. Ми працюємо, скажімо так, точково ми працюємо над позиціями. Нам пропонують, багато пропонують футболістів різних, друга ліга, перша ліга, вільних агентів. Ми так, знаєте, точково так до цього підходимо, так обережно, обережно. Ми не хочемо, щоб у нас на базі було там тридцять футболістів, знаєте, і оце йде круговорот оцей футболістів і все. Ми так маленькими-маленькими кроками по підбору футболістів ми рухаємось вперед. Так що не буде загального перегляду. <laughs>
Чудово. Віталію Миколайовичу, я дуже дякую вам за це інтерв'ю. Дуже рада, що ви знайшли для нього час. Бажаю вам і нам успіхів і перемог у всьому.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!
І буде перемога!